Зараз, якщо ми потратимо годину часу і кожного запитаємо, які у вас результати, ви будете кожен по 24 години тут розповідати про свої результати, правильно? І коли вийшли декілька людей і розповіли про свої результати, ну, вони, зрозуміло, що вони різні, неймовірні, але там була одна жінка, у якої на зараз рак третьої степені. І вона сказала, що зараз я вам, у нього шевелюра вот така, красивенні волоси. І вона каже: ви знаєте, півроку назад я була лиса. У мене не було ні бров, ні вій, ні волосся. Каже, і я зараз перед вами стою, і це все Ерсаг. І я живу, в мене рак третьої степені на зараз. І мені лікарі просто не давали вже шансу. І я живу, тому що я п'ю Ерсаг, завдяки Ерсаг. Це людина ще не п'є К20. К20 нам дали всім спробувати. Це така пігулка, вона схожа на чорний кмин. Вона в два рази десь більше. Смак, коли ти її розсмокчуєш, то капсула ця, вона швиденько. Можна глотнути, але я розсмоктала, бо мені було дуже цікаво, нас пригостили всіх по капсулі. Було цікаво, яка вона. Чорний кмин, як будто туди додали перцю. Ну, такі трошечки.
Прополіс.
Да, ну там, да, там, я зараз скажу склад, просто по смаку воно мені, як будто я чорний кмин з перцем, знаєте.
Там є пеперін, перець є там.
Є там, да?
Куркумін.
Куркумін з пеперином? Хорошо, дивіться, склад нашого капсули К20, яка вченими вже доводено, рак першої, другої, третьої степені прибирає.
Да.
Прибирає за 3 місяці на 70%, за 6 місяців на 100%. Це доведено вченим, це запротоколіровано. І рак груді. Ви розумієте, скільки в Кривому Розі людей потребує цей продукт? Рак легких. Ви розумієте, що просто якщо лікарі ставлять рак легких, то це вже все. На людині поставлен крест. Ще який там рак? Там він декілька називав. Що? Женські всі проблеми, простати, ну, що все, це все просто нагальне. Це зараз ми можемо таку кількість людей врятувати. І ну, не треба мучитись хімією, ці лікарі, все. Просто ти п'єш цей продукт. Склад, значить, чорний кмин, прополіс. Тільки дивіться, ситуація, яка мене просто вразила. Прополіс, значить, який ми купуємо не в Україні ерсагівський, а в Туреччині, хто може достати, або в Європі. Я просто пам'ятаю себе, Єлісіна у нас коли. Ви пам'ятаєте, в Туреччині в позапрошлому році казахи їй дали, вона горло просто не розмовляла, вона прилетіла в самольоті.
Прилетіла, вона хвора. Вони їй капнули пару капель прополіса, через 2 години вона вже розмовляла. А до цього декілька днів не могла говорити. Тобто просто прополіс. У меня ухо, запалення, у меня профессор в Киеве, я капала себе, сейчас не помню, какой-то противогрибковый препарат, 2000 стоил професор, консультація. І за 50 гривень він мені рекомендував препарат. Він дійсно круто, але я місяць капала по 3 рази в день. Щоб все це було дуже ну, довго і важко. Коли у мене вухи болять ну, там, з дитинства. Я не можу плавати для цього, ну, ниряти, постійно запалюються. Зараз я була просто вражена. Прополіс 2-3 каплі, в мене ухо здорове, все, запалення немає. Не треба кукушки ходити робити, ще щось робити. Це неймовірна просто якість. Всі знають, що наш прополіс, він піднімає людей швидко, віруси всі. Це маленька бутилочка за 350 гривень там, чи за 400. Щоб ви розуміли, в цій капсулі 78 раз, 88 раз потужніше прополіс, концентрація вище, ніж в тому прополісі, який ми купуємо в Туреччині, який нас просто рятує отак.
88. Концентрація активних речовин.
88 раз, ну, да, концентрація вище.
Концентрація вища.
Тому чому він прибирає рак такої навіть степені? Потім куркумін там є. Значить, що ще? Три, значить, прополіс, чорний кмин, куркумін.
Пиперазин или что это?
Піперін.
Пиперин.
Ну, масло чорного тміна я сказала, не пам'ятаю, про кальцій не було там сказано.
Пиперин.
Ну, всього, піперін — це якщо куркумін Z з
Ну,
Куркумін Z комплекс.
піперіном, да, він йде, щоб посилити куркумін.
да.
Ну, цього, тобто, компанія бачить, ми ж самі сигналізуємо дуже великі результати, да? Ми навіть кажемо баньо, коли у нас іде навчання на 500 лідерів зі всього світу, і ми технологу кажемо, як правильно приймати людям баню, а цей переводчик каже, що я навіть таке технологу переводити не можу, бо він у нас миє кафель, там умивальник, рукомийник і навіть туалети. А що відповідає аудиторія на 500 людей, лідерів топових, да, від бронзи вище? Ви можете нам нічого, це на зумі, да? В общем, ви можете нам не давати і казати, що це він там не для людини, але уже там весь Казахстан онко лечить, да? У нас неймовірні результати. Росія вся п'є баню, Україна вся п'є баню, Білорусія вся п'є. І це люди починають виходити в ефір, включати мікрофони, говорити свої особисті результати. І тому компанія, вона не могла просто не зробити Продукт від раку, тому що ми його вже лікуємо без компанії нашими продуктами, вже знаємо, як це зробити. Уже у багатьох результати про те, що я вам сказала, що К20 ще на Україні немає, а жінка стоїть з таким волоссям, півроку назад лиса була, без волосся, без брів, і її люди знають, бо вона не сама приїхала, вона приїхала з командою, тож ж не можна обманювати. І це, ну, хто ще і Бекір Сари нам так і сказав, що, ви знаєте, я розумію, що це навіть небезпечно для мого життя випустити такий продукт, він так і сказав. Але я не можу від цього відмовитися. Ми на цю дорогу встали і ми цією дорогою йдемо. Це було сказано за все на семінарах, тому що ви розумієте, яка конкуренція. Це неймовірна людина. І вони нам скільки випустили продуктів потужних і будуть далі випускати. Йому 59 років, я тільки дівчатам сьогодні казала, скільки він буде ще для нас працювати.
Дай Бог йому здоров'я на довгі роки.
Да, дай Бог, бо що на наших продуктах він буде сильний, здоровий, і ще років 25 він нам точно створить стільки продуктів крутих з вченими, що це просто щось неймовірне. Так, вийшов продукт новий, вже замовили новий продукт від нальоту ізвісткового, вже скоро отримаємо, да? Уже це теж сказка на 5 фруктових кислотах. Ну це ж просто фантастика. Фруктові кислоти, це можна, ви чайник від ізвісті вимиваєте, ви заливаєте, да? Там пів ковпачка, прокипятили, вилили, все, у вас все чисте, вам не треба щось там йорзати, портити этот чайник. І ви можете зразу пити з нього, бо не треба вимивати його 150 разів, тому що там хімія осталася где-то. Правильно? Тобто і тут попіклувалися, щоб ми не думали, як ту ізвість прибрати з того чайника, чи того ковшика, чи той кастрюлі, да, і не мучилися, це все робили без перчаток. Боже, на одних перчатках скільки грошей ми економимо, правильно? Якщо бізнес взяти, то я приїхала звідти, я просто купила для себе статус директора бюро, и сейчас просто вот так стартую, и это уже я четко об этом понимаю, что в ближайшие полгода я становлюсь директором бюро. Все. Значить, я навіть бачу цей шлях. Зараз я просто буду працювати на директорство, дуже потужно, Свята, готовся. <laughs> Я тебе буду піднімати і днем, і вночі. <laughs> Тобто, да, готовся. І зараз в мене є завдання, ну, я не знаю, як я встигну до Туреччини, але в будь-якому випадку на півроку це 10 новачків кожного місяця. Це обов'язкова програма для мене особиста, тому що людей, мені треба виростити 10 лідерів, з кого я їх буду вирощувати. У мене є 27%, є класні от, Сонечка, наприклад, є там під Києвом у мене дівчата круті. Але щоб людей заново підняти на результат, треба лідеру особисто закласти фундамент. А це новачки. Ну не можна трусити людей як груш, ну давай роби, бо я вирішила, що я буду директором бюро. Так не буде. Розумієте? Спочатку ти йдеш в поля, починаєш шукати новачків. Тут у мене новачок цього місяця Світочка Лузіна, просто неймовірна крута людина. Ми в бізнес-спільноті Кривого Рогу. Вона зараз сьогодні прийшла, кинула свій магазин, знайшла людину на годину, щоб вона посиділа тут. Вона, до речі, дуже хотіла побачити, як працює продукт. Я їй пообіцяла, ну я тобі обов'язково це все продемонструю прямо в тебе на роботі. І тут 150 разів от працюю, все буде гаразд. Я розумію, що твій час як бізнесмена дуже вартий грошей.
Ви сьогодні почуєте те, що круче продукт. А продукт ви побачите самі 150 разів. А сьогодні ви почуєте масштаби бізнесу, тому що Ерсаг – це не порошок.
Масштабы мне было на втором плане, мне было сейчас удобно, ну, вот это,
Да.
Ну, пробачте, сьогодні люди прийшли за тим, щоб побачити.
вот это.
Да. Ну, вже пробач, все буде гаразд. Я ж кажу, відпрацюємо. Головне, ти побачила офіс, ти вже бачиш спільноту, ти ну, зрозумієш, як є люди дуже потужні, які тут не тільки продукт. Понятно, що гроші через продукт, продукт нікуди не дінеться, він крутий, потужний, але бізнес, ну, такого в Україні в мережевих компаній нема. Бо люди від одної людини ти починаєш заробляти, і заробляєш постійно, і можна швидко. Треба тільки тримати фокус, як сказала Света. Просто треба тримати фокус. Ну, ти людина сфокусована, дуже крута, потужна, за тобою люди підуть, віруюча, даюча. Тому отакий в мене новачок, я впевнена, що вона скоро стане лідером, <laughs> да, цього місяця. Не знаю, в цьому місяці, звісно, я 10 не встигну вже зробити, ну когось встигну. Да? Но на наступний місяць це твердий фокус на 10 людей, відслідковуйте. Да? Полевщикова повинна привести 60 новачків. Із 60 новачків 10 буде лідерів. Може менше, може будуть лідери 100%, коли така енергія починається в команді, і всі щось роблять, і всі кудись біжуть і починають заробляти, то починають підтягуватися ті, хто вже там, ну, сидів трошки. Да? У Віки, ну, вона буде бронзою зараз, бо ми працюємо гарно в парі. Вона може приводити потужних людей. До речі, в неї є вже одна гілочка, бо один лідер, і від неї вже 3 лідери є. Тобто вона вже показала, що вона може приводити людей. Тому все реально. Соня, вона просто в неї там влюбився весь автобус. Вона у нас молода, 30 років. Вона всім налагодила інтернет, всім там все там ходила вже там. Я кажу, Соня, тебе вже всі хочуть в Туреччину і хочуть всі вже восени в цей, В Одесу, бо ти ж у нас просто молодь, яка знається на інтернеті, яка просто дуже сильно допомагає. Ну так взагалі вона еколог, там три вищих образування, да? І вона дуже така потужна особистість. Бог сказав, не можна заривати таланти. Я вас прошу, будь ласочка, у кожного із нас є таланти. І треба ці таланти якомога швидше розкривати. І в Ерсазі їх можна розкривати в будь-якому віці, бо ми будемо мати здоров'я завдяки нашому продукту, ми будемо мати тут енергію, тому що ми поїхали зараз. Ви думаєте, я така одна приїхала? Чогось Соня вирішила стати лідером, Віка стала бронзою вище, я директором, всі піднімаються на рівень вище. Да? Там у нас весь такий автобус поїхав. Це ми сюди втрьох приїхали, а то на Кіровоград поїхав і на Черкаси просто. От это всі 37 чоловік, уже, вони сиділи вже в автобусі і вже віддзвонювалися, і вже назначали зустрічі, і вже новачків там, ну, в общем, підтягували. Тому не можна не їздити на такі заходи, не можна, розумієте? Я не одного заходу не пропустила, як прийшла в компанію, не одного. Тобто, які би ситуації не були, я розумію, що я приїду іншою людиною, з іншим настроєм, з іншим.
Лена, а що б ти сказала тим людям, які кажуть, от мої люди не їдуть, значить і я не поїду?
Наоборот, дивіться, якщо люди не їдуть, проблема в вас, в нас, да?
Ага.
Якщо наші люди не їдуть, значить там застой, там болото. А люди починають, риба гниє з голови. Треба свою енергію трансформувати настільки, щоб за вами захотіли люди йти. Тому що, як говорять, от посмотрят, подивишся на людину і думаєш, так, з тобою я швидше умру, чим без тебя, да? І думаєш, ну, <laughs> чого я до неї піду, да? Тобто це цей момент.
Да, правда жизни.
Да. Тому меня быстрее закопають, да? Тобто будемо вдвох закопані. Тому люди йдуть дійсно на енергію. Люди йдуть до тих людей, де розуміють, що з нею я покращу свій статус, своє здоров'я, своє життя, свою енергію, свої гроші, свій гаманець. Я все покращу. Чи в цій спільноті я покращу, розумієте? То дякую велике. В общем.